Вітаю усіх, хто дивиться цю трансляцію або наживо, або потім переглядатиме під час запису. Цей стрім я запланував ще у четвер, тому що було дві теми. Одна з них – це обстріл Одеси на початку тижня, після якого 2 дні накрило густим димом. Ну і друга тема – це рішення Європейського суду з прав людини, згідно якого Україна має виплатити компенсації родинам загиблих під час подій 2 травня 2014 року в Одесі. І тут мова йде не лише про проукраїнських активістів, але й представників так званого антимайдану. Саме ці теми я хотів розібрати сьогодні, у суботу, під час моєї трансляції, яка, до речі, є першою у такому форматі на моєму YouTube-каналі. Але те, що сталося вчора, в п'ятницю, безумовно, що віднесло на задній план мої теми, які я хотів взяти. Мова йде про вбивство в Одесі відомого активіста Дем'яна Ганула. Сталося це вранці, приблизно о 10:30, практично у центрі міста. Це вулиця Українських Героїв, раніше Олександрівський проспект. Поруч знаходиться знаменита книжка, недалеко, там, в 5 хвилинах Дерибасівська. Багато люду було, і стається ось це вбивство. Спочатку була інформація в телеграм-каналах, що застрелили чоловіка, але буквально через 30 хвилин почали з'являтися деякі фотографії, і по ним можна було зрозуміти, що це Дем'ян Ганул. Справа в тому, що у нього на животі є татуювання з пандою, і ось ці фотографії, які з'явилися в мережі, стали свідченням того, що вбито відомого активіста Дем'яна Ганула. Сталося це, я знову ж таки скажу, зранку, десь о 10:30, ну там плюс-мінус декілька хвилин. Після чого поліція оголосила план перехоплення, і підозрюваного в цьому вбивстві шукали приблизно 5 годин. Вже десь о 16:30 з'явилася інформація, що його затримали. Ним виявився, зараз я навіть вам можу показати фотографію ось цього затриманого. Може на кілька секунд зникнути екран.
Ось зараз ви бачите, це ось затримання підозрюваного у вбивстві Дем'яна Ганула. Як потім стало відомо, цьому чоловікові 46 років, він сам військовий, але у лютому цього року він пішов в СЗЧ, іншими словами, дезертир. І у поліції є три версії вбивства, їх я озвучу трохи пізніше. Зараз я хочу вам показати відео, і я потім поясню, чому саме. Тим, хто приєднується до трансляції або буде дивитися потім у записі, я прошу ставити лайки таким чином, щоб цей випуск побачило якомога більше людей. Ну, звичайно, хотілося б від вас якоїсь зворотньої реакції. Можете писати в чаті, не знаю, там, добрий вечір, як ваші справи, таке ось. Або, можливо, у вас є свої думки стосовно того резонансного вбивства, яке сталося в Одесі у п'ятницю 14 березня. Так, ось до відео, зараз я його вмикаю і буду пояснювати, чому саме я його обрав. Воно буде без звуку, лише в полівікні. Подивитися його ви можете. Ось дивіться, цей випуск ми з Яном писали наприкінці квітня 23-го року. Я готував сюжет про річницю подій 2 травня 2014 року в Одесі. І Дем'ян Ганул, як учасник тих подій, надав мені коментар. В сюжет саме увійшла невелика частина його слів, але оскільки було сказано їм дуже багато, і я вважав за потрібно взяти повністю, показати ось усі його коментарі, тому вийшов випуск на моєму YouTube-каналі. Він називається «Весна спротиву». Там саме йдеться про те, як українці в Одесі протистояли всім тим російським елементам. Ця боротьба почалася наприкінці лютого 2014 року і закінчилася, по суті, можна сказати, 2 травня 2014 року. Посилання на цей випуск є у мене в описі до цього відео, тому можете потім, якщо буде бажання і час, можете його переглянути. Так ось ми тоді з Дем'яном спілкувалися, можливо, десь хвилин 40, і після чого я запропонував йому, кажу, давай ми з тобою якось запишемо велике інтерв'ю. А він так скромно відповів, що та ну що я можу розказати, що я там на велике інтерв'ю розкажу. І так якось зам'ялося. Але вже Восени 24-го року, якраз після того, коли у нього народилася донька Сара, я йому написав і кажу: Дем'яна, давай запишемо велике інтерв'ю. Він каже: да, давай, де зустрінемося. Я кажу, я хочу зняти у тебе вдома, показати твою родинну, так би мовити, обстановку, поспілкуватися із дружиною, показати доньку. Він каже: окей, я не проти, я сам хочу показати свою домашню уютну атмосферу, але давай трохи пізніше, тому що зараз донька просто-напросто не дасть нам записати це інтерв'ю. І ми з ним домовилися списатися на початку наступного року. І, власне, я ось десь наприкінці березня, на початку квітня збирався писати Дем'яну і домовлятися про це інтерв'ю, яке ми записали у нього вдома. Але, на жаль, не встигли. Так ось, тут Дем'ян розповідає про те, що відбувалося тоді 2 травня. Є кадри з проросійських мітингів. Тому я знову ж таки скажу, можете подивитися цей випуск, він триває десь 15-16 хвилин, посилання в описі до цього стріму. Тим, хто приєднується, я дякую вам за те, що ви ставите лайки, але я попрошу ще от залишати якісь коментарі, щоб я розумів, що не сам собою тут спілкуюся і так далі. Так ось, на жаль, я дуже шкодую про те, що у нас не вийшло з Дем'яном записати велике інтерв'ю, як те хотів я і як, власне, бажав і сам Дем'ян. Дуже, насправді, шкода. Ну, ось, бачите, це вже кадр з 2 травня 2014 року. Тоді, як ви пам'ятаєте, все починалося там біля Соборної площі, на Грецькій і перемістилося до будинку профспілок. Тоді ось Дем'ян у цьому інтерв'ю зазначив, що 2 травня – це не трагедія для Одеси, а це перемога, тому що тоді, по суті, одесити відстояли своє місто і продемонстрували російським кураторам, продемонстрували Росії, що Одеса не збирається йти за донбаським сценарієм. Це відео я можу залишити в полівікні, можете дивитися. Але, знову ж таки, я показую без звуку, зі звуком можете потім переглянути, зайшовши в опис до цієї трансляції і подивившись. Так ось, о 10:30, приблизно о 10:30, у п'ятниці, 14 березня, стається ось це вбивство, яке, безумовно, шокувало громадськість не тільки в нашому місті, в Одесі, але й по всій країні, ну, я думаю, що і в світі, тому що, ну, знали Дем'яна за його вчинками, за його проукраїнською позицією. <clears throat> Дуже багато було написано і досі пишуть дописи у соціальних мережах його друзі, його просто знайомі, ну і просто люди, яким була небайдужа позиція Дем'яна. Тут можна було б зібрати, знаєте, добірку і показати те, що писали люди, але я хочу вам продемонструвати лише один пост, який був написаний його <clears throat> дружиною. Вона написала його вчора, пізно ввечері в Інстаграм, але сьогодні, наскільки я знаю, також продублювала його і у себе в Фейсбуці. Я вам зараз покажу цей пост. Так, ось це відео я закрию. І зараз продемонструю вам те, що написала Жанна, дружина Дем'яна. Так, ось. Вона пише про те, що обрала найкращого чоловіка в світі, а він обрав її. Ну, ви можете, по суті, самі бачити ось цей текст. Те, що вам не видно, я ось зачитаю. Вона пише про те, що того ранку ми не встигли попрощатися. В коридорі він сказав мені: я поїхав, гарного дня. Я, нічого не підозрюючи, крикнула навзаєм, пише Жанна. І також додає: коханий, якщо ти дивишся на нас, знай, що я подумки ще додала, що люблю тебе. Ось такий пост написала його дружина вчора пізно ввечері. І, до речі, була відкрита банка допомоги родині Дем'яна Ганула. Наскільки я знаю, за останню інформацією, там вже зібрано 1 мільйон 100 тисяч гривень. Так, хто долучається до ефіру, будь ласка, ставте лайки, щоб цей випуск могли побачити якомога більше людей. Ну і також хотілося б залишали свої коментарі.
І тепер давайте щодо версій. Поліція озвучила декілька, саме три. Перша версія – це замовне вбивство. А друга версія – це те, що Дем'яна могли вбити через якусь особисту неприязнь. Ну і третя версія від поліції – це російський слід. <coughs> Тож маємо такі версії від поліції. Можливо, з'явиться ще якісь, не знаю. Всі чекають ось судового засідання і, можливо, щось проясниться. Ну, будемо дивитися. Хотілося, щоб дійсно, якщо це замовне вбивство, то покарання поніс не лише виконавець, але й були знайдені замовники. Але якщо замовники знаходяться у Російській Федерації, то ви самі розумієте. Ну, тут можна гадати дуже довго, але, знову ж таки, це гадання на кавовій гущі. Треба дочекатися офіційних результатів щодо цього розслідування. Знову нагадую тим, хто приєднується до цієї трансляції, будь ласка, ставте лайки і пишіть щось в чат. Ось Ксенія пише про те, що досі не віриться, що це сталося, це просто шок. Так, дійсно, я погоджуюсь, що вчора, коли вже з'явилася ця інформація, що вбито Дем'яна Ганула, ну, спочатку десь перші години ти відмовлявся взагалі вірити у те, що вбили Дем'яна Ганула. Але ну і зараз якось це все до тями не приходить. Я знаю, що вчора ввечері на Європейській площі приходили люди з... Я навіть зараз вам покажу ці світлини. Зараз, секундочку. Приходили люди з прапорами України, з лампадками і згадували Дем'яна. Так. Ну, ось так можу лише показати ці фотографії, розгорнути не можу, але якщо вам цікаво, можете знайти їх в інтернеті. Зокрема, відомий одеський фотограф Олександр Гіманов зробив ці фотографії, те, що вчора відбувалося саме на Європейській площі. Багато людей туди прийшло, аби вшанувати пам'ять Дем'яна Ганула.
Ось так. Де саме буде поховання, такої інформації я не зустрічав. Або Дем'яна поховають в Одесі, або на Кіровоградщині, звідки родом сам Дем'ян. Якщо немає поки якихось коментарів, я пропоную, в принципі, ну, по цьому зараз ключове питання, як спрацює поліція, як спрацює слідство. І хотілося б, ну, не зам'яли цю справу і винний або винні, ми поки що не знаємо, понесли справедливе покарання. Тому будемо, я думаю, що і громадськість додасть так просто зам'яти цю справу. Вона має бути постійно на слуху, ну, будемо, звичайно, що за цим всім слідкувати. Можливо, потім ще під час стріму я повернуся до цієї теми, якщо я щось не сказав, то я про це потім скажу. Давайте до того, що було у нас на початку тижня в Одесі. Вже декілька тижнів, ось у нас практично кожен вечір тривають шахедні атаки. І в понеділок через цю атаку постраждав, ну, це не те слово, мабуть, повністю згорів іграшковий склад. Зараз я вам покажу це відео, що у нас було на початку тижня. Зараз, одну секунду. Ось це згорів іграшковий склад, не практично, а повністю, жодної іграшки не залишилося. Також постраждало через атаку резервуару з пальним, і тому був дуже потужний вогонь і дим, по суті, накрив усю Одесу. Це тут коментар Марини Аверіної, речниці ДСНС України в Одеській області, розповідала про те, скільки було сил залучено від ДСНС. Якщо не помиляюся, більше 100 рятувальників ось боролися з наслідками цієї атаки. Так ось, вже третій тиждень поспіль, практично кожен вечір росіяни запускають по Одесі ось ці шахеди. В основному б'ють по нашій енергетиці. І що цікаво, ось коли були переговори між американською і російською делегаціями у Саудівській Аравії, тоді вийшов Лавров очільник російського МЗС, і сказав, що Росія не б'є ні по цивільним, ні по енергетичним об'єктам. І знаєте, що цікаво, або навіть цинічно, минає декілька годин, і по Одесі полетіли шахеди по енергетичним об'єктам. Причому у них змінилася тактика, я спілкувався з фахівцем з цього приводу, він каже, що зараз росіяни намагаються залишити без світла не усе місто, як раніше, знаєте, обстріл по енергетиці, все місто або область без світла. Зараз вони б'ють в невеликі підстанції окремо взятого району, таким чином залишаючи жителів того району без міста, без світла. І ось виходить така ситуація. Один район Одеси без світла, всі інші зі світлом. І таким чином росіяни намагаються підбурити населення того району, яке знаходиться без світла, щоб вони виходили на протести. Тому що одна справа, коли всі сидять без світла, так? Ну, всі в одній біді, а тут все ж таки наша українська заздрість бере своє. І тому саме ось таку тактику обрала Росія, б'ючи по енергетиці. Але, на щастя, стійко перенесли ці всі негаразди. Так, по декілька днів там люди сиділи без світла, потім там були графіки, але тим не менше вистояли. Своїх цілей Росія не домоглася. Ну і ось годину тому також стало відомо про те, що Російська Федерація запустила шахеди з Криму, швидше за все, також частина або не частина, а усі шахеди полетять на Одесу і Одеську область. Як правило, від запуску до того, коли вони дістаються Одеси, минає десь 2,5-3 години. Якщо там о 18 їх запустило, то десь ближче до 9 нам їх чекати. Отож, така ситуація у нас з обстрілами, але я знаю, що багато хто з інших міст, які не живуть в Одесі, питають, як ви там, як ви виживаєте, нормально, все добре. Ніхто опускати руки не збирається. Настрій у одеситів, як завжди, оптимістичний. Так, ну і ще одна тема, якої також я збирався сьогодні торкнутися, це рішення Європейського суду з прав людини. Зараз вам покажу ось цей матеріал.
Так ось, 13 березня Європейський суд з прав людини ухвалив рішення щодо бездіяльності, слухайте, бездіяльності держави під час зіткнення проросійських та проукраїнських активістів в Одесі 2 травня 2014 року. Тому Україна має виплатити постраждалим від 12 до 17 тисяч євро. І чому ось одіозність, я би навіть так сказав, цього рішення, що серед позивачів родичі 5 проукраїнських активістів, які загинули від вогнепальних поранень, а решта – це учасники антимайданівської групи та родичі загиблих, що опинилися у палаючому будинку профспілок. Тобто з цього рішення виходить, що Україна має заплатити гроші родичам тих загиблих, які кликали сюди війну, які кликали сюди Росію. Ну, це нонсенс, м'яко кажучи, я не хочу тут зараз застосовувати нецензурну лайку, але ну, по-іншому не скажеш. І те, що сталося тоді 2 травня, ну, є багато свідчень того, що підпал стався саме зсередини. І швидше за все його вчинили або представники там російських спецслужб, щоб знищити свідків, або навпаки, таким чином намагалися ще більше підлити масло в вогонь. Оскільки є відео, оскільки є свідчення, проукраїнські активісти не чинили того, що тоді в кінцевому результаті сталося. Ніхто навмисно людей, які зачинилися у будинку профспілок, а це представники антимайдану, більшість з яких це росіянини. І ось ніхто їх навмисно з проукраїнської сторони не підпалював. Ну, Європейського суду з прав людини якесь своє бачення того, що сталося тоді 2 березня. Ну, ось так, це, і що цікаво, навіть, не знаю, цинічно, 13 березня ось вийшло це рішення, а 14 березня наступного дня вбивають учасника подій 2 травня Дем'яна Ганула.
Отакі події. Це, в принципі, все, про що я хотів сьогодні з вами поговорити. Це перша трансляція в такому форматі на моєму YouTube-каналі. Я розумію, що підписники ще поки що не звикли до такого формату, зважаючи на те, що мало хто зараз дивиться саме наживо. Я думаю, що вже після цього стріму у записі переглядатимуть люди, тому до вас одразу прохання, якщо ви заходите і будете дивитися це відео, будь ласка, поставте лайк, допоможіть просунути цей випуск. Ну і якщо ви не підписані на канал, то у мене велике прохання підписатися. Таким чином ви підтримаєте одеський канал. Все, в принципі, у мене на цьому все. Я дякую тим, хто дивився наживо, і дякую завчасно, заочно тим, хто подивиться цей випуск потім у записі. Спасибі.